Благословення Небожителів. Глава шістдесят друга. Загублена перлина червона, ненавмисне заманювання очей кольору крові. Попереду них стояло четверо чи п'ятеро учнів у білих халатах, кожен з кошиком у руках, тому, схоже, вони прийшли збирати фрукти. Однак вони оточили не фруктові дерева, а якусь людину. Навіть здалеку, завдяки своєму слуху, Сє Лянь і Фен Сінь все ще чітко чули деталі сварки. Один з юнаків сказав: «Не дивно, що останнім часом у лісі стало так мало фруктів. Хтось сидів тут навпочіпки та весь час безсоромно крав їх». Тихий голос відповів: «Фрукти, вирощені на горі Тайцан, може збирати кожен, хто є учнем у павільйоні, тож як це може бути крадіжкою? Крім того, тут сотні та тисячі цих дерев, і не може бути, щоб тільки завдяки мені плодів стало набагато менше». Голос належав Муціну. Із кута рукава, який було видно через натовп, можна було побачити, що він вже зняв чорний костюм демона та переодягнувся у звичайний тренувальний одяг. Пихатий учень згорбився. «Звичайно, якби ти збирав фрукти тільки для себе, то їх би не стало б помітно менше. Але ж ти гребеш ще для когось, чи не так? Ти спускаєш їх з гори для інших людей та користуєшся перевагами як учень павільйону. Як безсоромно!» Сє Лянь одразу зрозумів ситуацію. Учні, які не могли терпіти Муціна, знову почали чіплятися до нього. Му Цін походив з бідної сім'ї, а його мати, яка жила біля підніжжя гори в місті, вела злиденне життя. Раніше вона могла заробити трохи грошей, працюючи швачкою, але після того, як її очі стали погано бачити, то та більше не могла виконувати цю роботу. І їй залишалося тільки чекати, коли її син принесе додому гроші, які він заробить, виконуючи доручення на горі Тайцан. Та іноді він збирав свіжі фрукти, дававши їй спробувати. І це не було чимось незаконним, але, звісно, було і не дуже порядно. Проте, коли про це говорили та згадували в такому вигляді, це було ще більш образливо і соромно. Голос Муціна був крижаним. «Джу Шисюне, зазвичай ми рідко розмовляємо, але ти чіпляєшся до мене знову і знову. Вчора ти також не дозволив мені пройти до павільйону Сисян, щоб передати звістку. Чим же я тебе так образив?» Молодий чоловік на ім'я Джу справді був учнем, який охороняв двері до павільйону Сисян, і коли він почув про те, що сталося напередодні, то спалахнув від гніву. «Ти сам недбало виконав свою роботу та мало не зіпсував захід. Так чому ж ти звинувачуєш мене? Провину тримай тільки на себе, через те, що поводився підозріло, змушуючи інших думати, що ти замишляєш щось погане. Якби ти просто сказав прямо, для чого прийшов, нічого б не сталося. Через тебе його високість ледь не облажався, а на мене ще й накричав радник». Він кинув кошик на землю, жестами закликаючи всіх кинутися в атаку. Сє Лянь в той час не міг більше дивитися, тому крикнув: «Стійте!»
Коли учні почули його голос, вони були шоковані, тому повернули голови та вигукнули у відповідь. «Ваша високосте!» Принц і Фен Сінь підійшли ближче, але на той час Джу вже схопив Муціна за плече та притиснув до стовбура дерева. Проте бійка ще не почалася. Але навіть якби навпаки, навіть якби билися один проти двадцяти, Му Цін все одно взяв би гору. Проте, якщо він хотів залишитися в королівському священному павільйоні, то ніколи не повинен був підіймати свій кулак. Сє Лянь усміхнувся. Чим тут всі займаються? Той учень Джу був порядним, непоказним молодим чоловіком і завжди дивився на наслідного принца з великою повагою. І коли той почув запитання кронпринца, то одразу поспішив відпустити Муціна. <clears throat> «Це ми...» Сє Лянь продовжував посміхатися. Хоча я не знаю, через що всі тут сваряться, але Му Цін мій особистий слуга. Тож якщо він щось робить, то, як правило, під моїм керівництвом. Я не думав, що це буде якось образливо для вас, якщо він назбирає для мене трохи фруктів. Учні вклонилися. Ні-ні, це ж його високість попросив його прийти. Ми просто неправильно зрозуміли. Му Цін, притулившись до дерева, спочатку здивувався, коли почув слова принца, що він прийшов під його командою, але потім швидко поправив комір, опустив голову та замовк. Холодний піт котився по спинах учнів, коли вони глибоко просили вибачення перед кронпринцом, а потім і перед Муціном, після чого, нарешті зібравши свої кошики, поспішили геть з вишневого лісу. Сє Лянь же побачив кошик, який Му Цін поставив на землі, тому нахилився, щоб підняти його, та простягнув йому. Потрібна допомога? Му Цін не взяв кошика, але підняв голову та дивився на Сє Ляня з якусь мить, перш ніж заговорити. Ваша високосте. Що таке? Запитав кронпринц. Чому ти завжди з'являєшся в такі моменти? Гм? Фен Сінь з іншого боку обурився. Що ти маєш на увазі? Хіба це погано, що ми прийшли та врятували тебе? Му Цін подивився на нього та забрав кошик. Інший юнак застиг і суворо сказав. Слухай, те, що сталося раніше, моя вина. Я не хотів тебе звинувачувати, і все було сказано поспішно. Не треба глибоко замислюватися над чимось, підозрюючи то те, то інше. Мені немає діла ні до кого, крім його високості. Та плітки мене також не цікавлять. Це все, що я хотів сказати. Тож перестань бути таким похмурим.
Спочатку Сє Лянь подумав, що його слова були занадто агресивними, але під кінець це було дивно та смішно водночас. Му Цін подивився на Фен Сіня, а принц махнув рукою. Гаразд, гаразд. Все, що сказав Фен Сінь, правда. Давайте просто забудемо про те, що сталося. За мить Му Цін з жалем мовив. Я пошукаю цю червону коралову перлину пізніше. Можливо, її впустили десь на вулиці. Принц не хотів, щоб це виглядало так, ніби йому байдуже, тому він відповів. Гаразд, тільки якщо у тебе є час. Але якщо її впустили на вулиці, то її, певно, вже хтось підібрав. Здавалося, що Му Цін більше не мав що сказати, тож він лише підняв вишні, що впали на землю, і поклав їх назад до свого кошика. Юнак назбирав не так вже й багато, проте вже рушив до виходу з лісу. Сє Лянь, однак, побачивши багато спокусливих свіжих вишень, недбало зірвав кілька та поклав їх до кошика юнака також. Хлопець був трохи приголомшений. Принц же сказав: «Наступного разу, коли захочеш назбирати фруктів для своєї мами, просто скажи, що збираєш їх під моїм керівництвом, і ніхто нічого не скаже. Радник наказав мені повернутися до палацу на кілька днів, тому я планую поїхати завтра. Чому б тобі теж не спуститися з гори зі мною? А сьогодні ти залишишся в павільйоні». Минуло чимало часу, але нарешті Му Цін дав відповідь тихим голосом. «Дякую, ваша високосте». Наступного дня Сє Лянь спустився з гори разом з Фен Сінем та Муціном. Як тільки вони досягли підніжжя гори, прямо біля гігантських гірських воріт, вони побачили блискучу золоту карету. На передньому сидінні карети, схрестивши ноги, лежав молодий хлопець, одягнений в парчевий комір, з батогом в руці та з жвавим і важливим поглядом. У ту ж секунду, коли він побачив принца, що виходив з воріт, то одразу схопився на ноги та шаленим ривком побіг йому назустріч, вигукуючи з явною радістю. «Кузене наслідний принц!» Звісно, це був Ці Жун. Хто, як не він, міг би мати вільний час, щоб чекати Сє Ляня біля підніжжя гори Тайцан цілими днями. «Моє терпіння нарешті окупилося!» Сє Лянь усміхнувся та скуйовдив йому волосся, сміючись. Ці Жун став ще вищим. Як ти дізнався, що я сьогодні повертаюся до палацу? Той хихикнув. Я цього не знав. Я просто чекав і розумів, що рано чи пізно тобі доведеться повернутись. Я відмовлявся вірити, що ти не вийдеш. Ти досить вільний, чи не так? Безнадійно сказав Сє Лянь. Ти вчишся належним чином? Як щодо тренувань з мечем? Якщо мама попросить мене знову перевірити твоє навчання, то я не буду їй брехати цього разу. Ці Жун закліпав очима та раптово підскочив. Не зважай на все це. Ти тільки поглянь на мою нову карету. Кузене наслідний принц, сідай на неї та їдьмо назад до палацу.
Він схопив того за руку та потягнув до карети, але Сє Лянь відчув прилив небезпеки. «Ти поведеш?» Фен Сінь і Му Цін теж підійшли. Технічно слуги повинні сидіти спереду, але обличчя Ці Жуна відразу ж опустилося, тріснувши батогом в його руці. Я попросив сісти кузена наслідного принца, але не казав, що ви двоє теж можете долучитися. Думаєте, я дозволю таким нікчемам торкатися моєї золотої карети? Забирайтеся геть звідси. Сє Лянь тихо огризнувся. Ці Жуне! Фен Сінь багато разів зустрічався з Ці Жуном і вже знав про його балакучий язик та вульгарний і вередливий характер. Проте Му Цін ніколи раніше не бував у палаці, тому, очевидно, ніколи не мав можливості наблизитися до принца Сяо Цзіна. Ці Жун же почувався вкрай ображеним. Але, побачивши, що принц збирається йти геть, то болісно і з жалем дозволив цим двом паскудним нікчемам сісти в його дорогоцінну золоту карету. Однак тільки-но вони сіли в карету, як усі троє одразу ж пошкодували про своє рішення. Ці Жун гнав як божевільний, а батіг у його руці ляскав без упину, вигукуючи хтозна що. Білий кінь же іржав від шоку, колеса несамовито крутилися, мчали вулицями, не бажаючи зупинятися. Та скільки б Сє Лянь не горлав, щоб той зупинився, нічого не змінювалося. Вони мало не врізалися в деякі кіоски та кількох пішоходів. І це тільки завдяки тому, що Фен Сінь і Му Цін, які сиділи попереду, схопили батіг і спрямували коня вбік. Інакше ця шалена подорож коштувала б щонайменше двадцяти життів. Коли вони нарешті дісталися палацу, то золота карета сповільнила хід. Сє Лянь, Фен Сінь і Му Цін одночасно зітхнули з полегшенням. Принц витер холодний піт, а двоє інших отримали кілька ударів батогом Ці Жуна, та їхні руки вкрилися рубцями. Проте Сяо Цзін підвівся на ноги, однією наступивши на білого коня ззаду, і гордо вигукнув. «Що скажеш, кузене? Я непогано воджу, так?» Сє Лянь зійшов з карети та відповів. «Я скажу батькові та матері, щоб вони конфіскували твою карету». Ці Жун був шокований. «Що?» За культурою Сяньле, по-перше, вони обожнюють блискуче золото, по-друге, вони обожнюють дорогоцінне каміння, по-третє, вони обожнюють неземних красунь, по-четверте, вони обожнюють чарівну музику. Палац королівства Сяньле був таким чином найвидатнішим місцем, де все, що вони обожнюють, було переплавлено в одне ціле. Проходячи через великий внутрішній двір, йдучи багряним коридором, все було позолочене або побудоване з нефриту. Навколо були розвішані шедевральні картини, а в повітрі витала тиха музика, створюючи ілюзію реального раю.
Палац був домом Сє Ляня, місцем, де він виріс. Фен Сінь же був обраний особистим охоронцем принца у чотирнадцять років і давно звик до цього видовища. Однак Му Цін вперше бачив такі будівлі і не міг бути невраженим. Але чим більше він шокувався, тим обережнішим ставав, бо не хотів, щоб інші зрозуміли те, що він відчуває, тому не наважився зробити жодного хибного кроку. Сє Лянь насамперед поїхав на зустріч з королевою. Вона відпочивала в маєтку Ціфен і вже давно отримала звістку про те, що наслідний принц повернувся. Її очі засяяли від радості, та вона простягнула обидві руки ще до того, як її син підійшов до неї, мовивши: «Нарешті кортить повернутися додому, щоб побачити маму». Ціфен. Гніздо Фенікса. Фен Сінь і Му Цін охороняли ззовні. Сє Лянь ж увійшов до палати з Ці Жуном, і принц простягнув руку, щоб взяти матір за долоні, коли наблизився. «Хіба я не приїжджав до тебе два місяці тому?» Королева буркнула. Що за безсердечна дитина? Навіть Жунер знав, що старій жінці, як я, потрібно скласти компанію. А ти говориш так самовпевнено, хоча не був удома цілих два місяці. Кронпринц засміявся. І яка ж мама стара? Ти виглядаєш не більше, ніж на всього лише десяток з чимось. Наче ми з тобою одного покоління. Королева зраділа, почувши ці слова похвали. Навіть маючи сина такого віку, завдяки своєму статусу та багатству, вона була дуже доглянутою та все ще виглядала як шляхетна красуня. Проте з її вуст злетіло легке докірливе слово. Підлабузник. Сє Лянь ж глянув на маленький чайний столик і побачив там недопиту чашку, вміст якої випромінював дивний аромат. Тому він з цікавістю запитав: «Що це?» І підняв її. Проте королева застерегла. «Не пий, тобі не можна». Дуже дякую всім, хто слухає. Котусики передають вітання.